Усім-усім привітики! Сьогодні ми будемо плавно переходити до теми активів, але перед цим вважаю за необхідне зробити таку проміжну тему, де ми все розставимо собі по поличках в голові, поговоримо про етапність в догляді. Ми цю тему трішечки вже затрагували в попередніх лекціях, але сьогодні будемо все узагальнювати. Так от, етапність. Ми, звісно, вже говорили, що першим етапом нашого щоранкового, щовечірнього догляду йде очищення. І тут є нюанси, що якщо ваша шкіра схильна до сухості, ви обираєте більш делікатні засоби, в ранкову, ранкове очищення ви можете навіть пропускати і просто вмитися водичкою. Звісно, якщо ваша шкіра схильна до жирності, то раджу більш глибоко очищувати свою шкіру, мати ензимні пудри для цього. Ну і, звісно, демакіяж – це етап вечірнього догляду. Далі ми зволожуємо нашу шкіру. Зволожуючих продуктів може бути декілька, в залежності від вашого запиту, да, в залежності від вашої шкіри, це може бути тонери, есенції, серуми, емульсії різні, кремчики, тобто формат зволоження обираєте ви. Якщо шкіра схильна до сухості, то, звісно, їй хочеться більше зволожити. І тоді ми додаємо і тонер, і серум, і навіть молочкову текстуру ми можемо додати, а потім кремчик. І ось цей порядок від найлегшої текстури до більш щільної завжди має прослідковуватися у вашому догляді. Тобто спочатку йдуть водичкові текстури, тонер, далі гелеві сироватки або есенції, потім йдуть молочкові текстури, а потім вже щільніші кремчики. Далі я хочу поговорити про як ми ділимо засоби по, на ранкову і вечірню рутину. Тобто ми додаємо вже серум. Серум зазвичай це вже продукт, який конкретно вирішує ваш запит. Він може бути різний, він може бути як на зволоження, так на освітлення, на відлущення, на роботу з пігментом, на роботу з висипаннями. Тобто одна конкретна проблема. Звісно, є серуми дуже комплексні, які паралельно, маючи дуже багатий склад, вирішують декілька паралельно проблем. Але все ж таки ви маєте розуміти свою пріоритетну одну-дві проблеми. Тож, в ранкову рутину я дуже раджу додавати серуми з антиоксидантами для того, щоб допомагати шкірі протистояти негативному зовнішньому середовищу. А ввечері антиоксиданти можуть і вранці, і ввечері, але вранці вони бажаніші для нашої шкіри. Вечірні активи – це подразнюючі активи, такі як ретинол і кислоти. Звісно, ви ввечері можете використовувати і антиоксиданти, і себорегулюючі компоненти, це від запиту, але активні відлущуючі кислоти чи ретинол ви на ранок поставити не можете.
А далі хочу підкреслити, що активи, тобто сироватки, да, активні продукти, ви маєте наносити відповідно до їх складу або на вологу шкіру, або на суху. Тут є принцип. Якщо ваш серум має подразнюючий потенціал для шкіри, подразнюючий, то краще наносити такі продукти на суху шкіру. Чому? Тому що вода провідник і вода глибше дає цьому продукту проникнути. А якщо він активний, агресивний, кислоти, ретинол, то цей агресивний компонент не потрібно його ще далі заталкувати. Тобто такі активно-агресивні продукти краще використовувати на суху шкіру. Що ж ми використовуємо на вологу шкіру? Згадуємо нашу тему про зволоження, і там були компоненти, гумектанти, особливо губки, які тримають і утримують вологу. Пам'ятаєте, я казала, що ці компоненти, гіалуронову кислоту, колаген, ми наносимо на вологу шкіру, щоб ось цей компонент серуму взяв цю вологу з тонеру, який є на шкірі, і проніс її нам у шкіру. Тобто ми маємо розуміти, з якими компонентами, якою дією ми наносимо серум. І так дійсно, серуми з гіалуронкою, з колагеном ми наносимо на вологу шкіру від тонеру, так краще вона спрацює. І також ми маємо розуміти, що якщо ми нанесли засіб вологоутримуючий, ми цю вологу в шкірі маємо швиденько закривати, тобто утворити ось таку оклюзію, утворити захисний ліпідний бар'єр. Чим ми це утворюємо? Звісно, компонентами з ліпідами, з оклюзивами, тобто наносимо кремчик, щоб ця волога зберігалася у шкірі. Також я хотіла зупинитися на тому, що бувають активи не лише в серумах, так? Бувають активи а, в тонерах, а, тобто це формат продукту водочковий, але там розчинили кислоту, чи, до прикладу, розчинили ретинол. І це вже не просто тонер на щодня, це вже активний продукт, який потрібно використовувати за призначенням декілька разів на тиждень, обережно. Тобто я хочу сказати, що активи можуть бути як в серумі, так і в тонері, але правила для їх нанесення однакові. Агресивні, активні компоненти, що в тонері, що в серумі, ми наносимо не на вологу шкіру. Думаю, зрозуміло. А, ще активи можуть бути зараз в падах. Дуже це Зараз така нова фішка, в Кореї дуже зручно використовувати пади, вони навіть пади роблять і на освітлення, і на зволоження, і на відлущення. Головне, ми маємо розуміти, що, наприклад, якщо беремо а, кислоту, да, кислота відлущує, це її основна задача. Якщо а, у нас а, заявлена кислота в засобі, ми маємо розуміти, що у цього продукту для того, щоб кислота відлущувала шкіру, має бути кислий pH, тобто не нейтральний там чотири і сім, п'ять, а кислий, наприклад, три з половиною. Це кислий pH, тобто в цьому pH кислота найкраще проявить усі свої функції, буде відлущувати шкіру. І ці компоненти ми рахуємо активами. Але якщо виробник нам заявляє, що тут в тонері є комплекс кислот, але pH цього засобу нейтральний, ближче до п'яти і п'яти, ми маємо розуміти, що це тонер з кислотами, базовий, який не буде відлущувати вашу шкіру, але тут ось ці активні компоненти проявляють інші свої функції, тобто будуть не відлущувати, а, наприклад, мати протизапальну функцію. Тобто, звісно, це круто, коли є в засобі активні компоненти, але ми маємо розуміти, наскільки активно в засобі вони будуть працювати. Тобто ми звертаємо, якщо беремо до уваги кислоти, на їх pH. Тобто, коли кислоти мають кислий pH п'ять, три з половиною, то це вже кислоти на відлучення. Якщо кислоти в засобі мають більш нейтральний pH, то тут кислоти мають інші свої властивості, точно не відлущують і можна використовувати такі продукти на щодня. Я дуже раджу обирати для свого догляду не один конкретний актив, там, ніацинамід чи вітамін С. Я дуже раджу обирати для свого догляду продукт комплексний, тобто серум чи тонер, де буде декілька компонентів, які будуть працювати в тому напрямку, в якому ви хочете. Тобто, наприклад, на освітлення. Не беріть серум лише з вітаміном С. Подивіться, щоб там були інші освітлюючі компоненти. Ніацинамід, альфа-арбутин, транексамова кислота, коєва кислота, азелаїнова кислота, тобто цілий комплекс. І тоді засіб буде працювати в рази ефективніше. І тоді вам не потрібно ламати голову, що з чим суміщати. Тому що чим більше активів, тим краще вони будуть впливати на проблему, так більше комплексно. Не з одного боку, а як по колу, з різних сторін на одну проблему, і так вона вирішиться в рази швидше.
І не варто купувати два окремих серуми. Наприклад, ви хочете працювати на освітлення. Не беріть серум з ніацинамідом і окремо серум з альфа-арбутином. Не беріть, це ви просто запаритеся з цими суміщеннями. Краще взяти серум, який має в своєму складі ці два активні компоненти. І візьміть собі за правило: одна рутина, один актив. Як розібратися, які активи на ранок, на вечір, вже казала. Якщо активи мають нейтральний pH, якщо це антиоксиданти, то беремо їх на ранок. Всі активно-агресивні компоненти, ретинол, кислоти беремо на вечір. Це найпростіший принцип. Також є активи, які не варто між собою в одну рутину, тобто вранці і ввечері разом використовувати. Разом це я маю на увазі один серум, а потім інший. Або а, один а, продукт, а, тонер, де є активний ніацинамід і, наприклад, серум з вітаміном С. Не варто їх поєднувати, якщо ці компоненти в двох різних продуктах, але вони в активній концентрації. Ми не поєднуємо точно вітамін С і пептид міді, тому що вони нівелюють дію один одного. Тобто ви не отримуєте ні від одного, ні від іншого компоненту дію. Ми не використовуємо в одній рутині біотики, пептиди і кислоти або кислий вітамін С, тому що, що біотики, ми говорили в минулій темі про мікробіом, працюють в нейтральному нашому кислому нашому. Тобто, якщо у нас pH шкіри близько до п'яти, то біотики в цьому pH працюють, а кислоти, якщо ми візьмемо, вони підкислюють pH. Нанесемо кислоту, я де pH три, то так і на шкірі залишиться. Коли ми наносимо після кислоти одразу продукти з біотиками, біотики все, вони загинуть, вони не будуть працювати. Тож, якщо ви маєте, до прикладу, тонер з пребіотиками чи тонер з пептидами, враховуйте, будь ласка, що ці компоненти працюють в нейтральному pH, як і ніацинамід. Їх не можна дружити з кислотами, тому що кислоти підкислюють pH нашої шкіри, а такі компоненти, як біотики, пептиди, ніацинамід, вони працюють в pH більш нейтральному. Також не можна в одній рутині використовувати агресивні компоненти. Не можна нанести серум з саліцилкою, кислою, активною на відлущення, де низький pH, а потім нанести активний ретинол один відсоток. Скоріше за все, ви будете мати подразнення. Але, звісно, є виключення.
Ви можете комбінувати ці активи, якщо, наприклад, кислотний продукт ви наносите на шкіру, він має нейтральний pH, тобто він буде не відлущувати, не агресивно впливати на вашу шкіру. Наприклад, тонер з саліциловою кислотою. Він не агресивний може бути, якщо pH там п'ять і п'ять, і ви на нього можете нанести ретинол, і тоді подразнень не мало би бути. Але якщо ви нанесете цю ж саліцилку не з нейтральним pH, а з кислим, тобто пілінг, скоріше за все, шкіра може дати подразнення. Тож я дуже раджу особливо не експериментувати. Можна, звісно, під керівництвом експерта, дерматолога, класного косметолога спробувати, якщо у вас акне, використовувати кислий, кислу саліцилку і ретинол. Так можна, але дуже-дуже обережно потрібно відчувати свою шкіру, потрібно знати, наскільки вона реактивна. Тобто є а, ті компоненти, які ми не наносимо разом, тому що вони нівелюють дію один одного, тому що, наприклад, вони працюють в різному pH. Тобто ми кислоти, бо вони працюють в кислому pH, і е, компоненти, які працюють в нейтральному pH, там ніацинамід, біотики, пептиди, ми разом не наносимо, тому що вони нівелюють дію один одного. Точно так же ми не наносимо агресивні компоненти на шкіру, тому що ці агресивні компоненти вдвічі підвищують ризик отримати дерматити чи подразнення. Тобто в кислотах ми маємо розуміти їхній, їх pH. Якщо кислоти мають pH кислий, тобто наш нейтральний, ще раз повторю, близько до п'яти, все інше рахується кислий, тобто засіб буде відлущувати, він рахується активно, агресивним, ми його тоді вже підбираємо наносити не щодня, а десь через день, через два, через три, дивлячись, яка у вас шкіра. Якщо суха шкіра, ми відлущуючі компоненти наносимо, ну, наприклад, раз на тиждень. Якщо жирна, можна використовувати три рази на тиждень. Я думаю, з цим зрозуміло. Дуже часто мене дівчатка запитують: Таня, чи потрібно закривати той серум, чи ось цей серум. Зараз коротко розкажу принцип дії. Ми повертаємося до теми зволоження, до ліпідів і до хумектантів. Якщо у вашому продукті серумі, до прикладу, виключно компоненти на притягнення зволоження, утримання вологи, тобто у вас є амінокислоти, гіалуронова кислота, колаген, пептиди, тобто ті компоненти, які зволожують шкіру, то такі засоби ми обов'язково закриваємо для того, щоб ця волога не випаровувалася зі шкіри. Закривати ви можете Також серумом, яким, який має фізіологічні ліпіди у складі, тобто продукти, у складі яких є фізіологічні ліпіди, це може бути і серум, це може бути і лосьйончик, і кремчик. Головне, щоб там були масла, тобто жирні кислоти, щоб там були цераміди, холестерол, тобто компоненти, які допомагають шкірі утримувати вологу, то такі продукти можна не закривати. І так, якщо, наприклад, у вашому продукті, навіть з ретинолом, суперактивним компонентом, в баночці поруч є інші компоненти, які будуть створювати ось цю плівочку, зволожувати, тримати вологу всередині, будуть цераміди, жирні кислоти, холестерол, масла інші. Тобто компоненти, які компенсують дію ретинолу, будуть утримувати і відновлювати шкіру, то так, такий засіб можна також не закривати, якщо вашій шкірі буде комфортно. Але принцип такий, що якщо в засобі є фізіологічні ліпіди, то такі засоби можна не закривати, навіть якщо це серум.